Вітаємо вас! 17 вересня Україна також відзначає Всесвітній день безпеки пацієнтів. Ми запросили на інтерв'ю пані Ірину Сенюту, докторку юридичних наук, професорку, завідувачку кафедри медичного права Львівського національного університету медичного імені Данила Галицького. І перше запитання. От День безпеки пацієнтів. Кому і як його святкувати, відзначати, вшановувати, в який спосіб?
Насамперед, доброго вечора, дякую за запрошення. І, напевно, цей день не для того, щоб його святкувати, а він для того, щоб ми мали цей день в пам'яті, цей день пацієнтоорієнтований. І тут дуже важливо, тому що кожного року цей день не тільки відзначається в Україні, а це день всесвітній і прийнятий був 28 травня 2019 року. Всесвітня асамблея охорони здоров'я прийняла резолюцію про глобальні дії щодо безпеки пацієнта. Безпека пацієнта – це дуже важливий така юридична конструкція, і було започатковано, що кожного року, 17 вересня, весь світ має відзначати цей день, а саме відзначення. І кожного року є своя тема і лого. Цього року все йде навколо того, що голос пацієнта має бути почутий, і сила голосу пацієнта, вона має бути такою гучною. І дуже важливо, щоб пацієнт був почутий, тому що, в принципі, пацієнтом є кожен потенційно з нас. Тому цей день є для того, щоб кожен орган державної влади, орган місцевого самоврядування, медичні працівники, зрозуміло, пацієнти потенційні, які є вже пацієнтами на цей день, і, зрештою, правники, засоби медіа теж звернули увагу на цей день як день, який є покликаний нагадати кожному про, з одного боку, про ті права, які є у пацієнтів, і обов'язки, а з іншого про ті права і обов'язки, які є у медичного працівника. Бо тільки спільно можна буде досягнути цієї безпековості в охороні здоров'я. А це справді є такий дуже важливий сегмент, тому що про безпеку пацієнта не почали говорити тільки в 2019 році, звичайно. А, наприклад, Комітет міністрів Ради Європи вже про це почав говорити ще в 2006 році, коли була така резолюція, яка є спрямована на подолання про безпеку пацієнтів, подолання негативних явищ у сфері охорони здоров'я. І по статистиці, якщо ми говоримо, то в країнах, які є з високим рівнем розвитку, від таких недоліків надання медичної допомоги страждає 1 на 10 пацієнтів, 1 з 10.
І в країнах з низьким і середнім рівнем розвитку це один пацієнт з чотирьох. Тому це статистика, яка заставляє задумуватись, і однозначно, що ми повинні розуміти, що кожен в цьому організмі держава повинен працювати на те, щоб безпека пацієнта була забезпечена. І в рекомендаціях Комітету міністрів Ради Європи, як і зрештою в цій резолюції про глобальні дії, вказано про те, що безпековий компонент, він є ознакою і якісної медицини. Він є обов'язково складовою якісної медицини.
Тобто до 2019 року ми мали багато свят, присвячених, тавтологія, медичним працівникам. Різні свята були. Чи до 2006 року мали багато. І тут у 2006, у 2019 згадують, оп, але ж у нас є пацієнт, якби головне джерело, яким ми маніпулюємо, з яким ми працюємо, треба подбати про його безпеку. Ну так, якщо спрощено, так, подивитися. Тобто згадали про пацієнта, лікували багато тисяч років, і от тепер давайте будемо думати, щоб його убезпечити, бо 1 з 10 або 1 з 4 можуть постраждати. І причому цей 1 з 10 також може бути медичний працівник, і 1 з 4 також може бути медичний працівник, як пацієнт у іншого лікаря.
Однозначно. Ну ні, не можу сказати так, тому що, в принципі, ми говоримо про пацієнта, знаєте, це така вже спеціальна конструкція, ми трансформуємось в пацієнта тоді, коли реалізуємо своє право. Але, в принципі, кожна людина має Конституцію передбачене право людини на охорону здоров'я. І ти стаєш пацієнтом тоді, коли ти звертаєшся за медичною допомогою. Але кожен має право на охорону здоров'я. І, наприклад, ми цьогоріч будемо мати 75 років загальні декларації прав людини. То така одна із цариць, яка є в міжнародних стандартах, яка покликана захищати права людини. Тому охороняти і за допомогою неї здійснюється в тому числі і захист, хоча це не є обов'язковий, немає обов'язкової сили. Україна її не ратифіковує як будь-яка інша держава, але в будь-якому випадку це дуже важливий документ, на підставі якого готуються інші міжнародні стандарти, зрештою національне законодавство. Тому я би не сказала, що ми почали говорити про безпеку пацієнта тільки зараз, з 2019 року. Ні, просто кожен новий документ, який створюється, кожен такий день, він, який відзначається, а це така традиція і Всесвітньої організації охорони здоров'я, вони люблять робити лого, робити теми, і навколо цього просто робити цей привід, вкотре поговорити і виявити проблеми. Чому ми говоримо, що голос пацієнта має бути почутий? Тобто нам потрібно почути пацієнта, що є не так, для того, щоб це вирішувати. І сьогодні наша розмова, напевно, теж почути, які є права пацієнта, що є не так, і як ми спільними зусиллями, кожен на своєму рівні, може щось змінити, щоб коли ти прийшов і скористався, став цим пацієнтом, трансформувався в пацієнта, щоб ти не мав проблем з реалізацією, а мав впевненість, що справді у нас є ця надійна охорона здоров'я.
От мені дуже сподобалося, це трансформувався в пацієнт. Я йду як громадянин в медичний заклад. Я можу захищати себе за декларацією прав, можу не захищати, не зазираючи в Конституцію. І я прийшов і розпочав якусь дію, якийсь діалог з медичним закладом, і мені кажуть, ти вже пацієнт, ти хочеш чи не хочеш, ти вже маєш права, які ми зобов'язані підтримувати, захищати, надавати. Так? Тобто оцей статус автоматичного пацієнта мав би передбачати і якусь, ну таку правову броню вже більшу.
Однозначно. Однозначно, тому що коли людина приходить, ми маємо право, ми маємо по Конституції, якщо ми візьмемо наш основний закон держави, ми маємо дуже багато прав. Коли ми реалізуємо якесь право, тобто ми маємо з ним скористатись, зреалізувати. І тому цей пацієнт – це людина, яка звернулась, або якій надається медична чи реабілітаційна допомога. Тому в даному випадку ми говоримо про те, що людина, яка чи підняла слухавку і хоче викликати, скористатися є потреба в невідкладній медичній допомозі, чи особа, яка звернулася до лікаря сімейної медицини. Тобто тут вже, бо в неї є потреба, звичайно, що вона в цей момент стає пацієнтом. І тоді починають працювати в житті норми, які гарантують можливість людині мати права і їх реалізовувати. Коли виникає ситуація, ті охоронні норми, ну і коли вже виникає порушення прав людини, то ми тоді однозначно вже користаємось тими нормами, які допомагають захищати права людини.
Впевнений, що багато глядачів слухають зараз і думають, безпека пацієнта в Україні. Міф. Хіба це реальність?
Міф чи реальність? Однозначно. А я скажу вам так. Реальність. Я багато років вже працюю, вже понад 20 в цій сфері, і можу вам сказати про те, що не буду говорити, що це міф, але нам дуже треба спільними зусиллями багато ще працювати. Дуже багато працювати. І чи є проблем? Дуже багато. Більше, ніж хотілося б. І непрості умови ковіду, зараз особливого періоду, вони тільки загострюються. І є багато моментів, які абсолютно не мають права на існування в медицині в Україні. І ми повинні це оголошувати, бо пацієнта голос має бути почутий і викорінювати. Щоб це не стало міфом. Бо поки це реальність. Але ми крокуємо не завжди в правильному напрямі.
Що треба викорінювати насамперед? 1, 2, 3, 4, 5. Скажіть, будь ласка.
Що треба викорінювати? Я скажу перше. Я за те, щоб пацієнт... Ми почнемо з Конституції. Пацієнт, як йому гарантовано є право на безоплатну медичну допомогу, ми повинні викорінити. Якщо у нас є отримання будь-яких оплат пацієнта, якщо він скористався наданням медичної допомоги, і на це є кошти, які прийшли по програмі медичних гарантій. І заклад охорони здоров'я законтрактований Національною службою здоров'я України.
Сьогодні кожен пацієнт, вже сьогодні, бо ми можемо говорити, були різні періоди, але на сьогодні, незалежно, що на особливий період у нас зараз, в будь-якому випадку Національна служба здоров'я відкрила всі договори, і можна на сайті Національної служби здоров'я вже сьогодні побачити ці договори з кожним закладом, який є в Україні.
Можна навіть видрукувати, прийти в лікарню і вчепити, бо там, як правило, нема цих оголошень.
Тому однозначно є така ситуація. Друге, на що б я хотіла, ми повинні, як би це не звучало дивно, але кожен, хто отримує ліцензію, сьогодні надавачем послуги є заклад охорони здоров'я і фізична особа-підприємець, яка отримала ліцензію. Ми часом беремо ліцензію на медичну практику і забуваємо, що в нас медична практика є одна ліцензія, але ми забуваємо, що ми, наприклад, розвиваємося, і в нас додаються нові спеціальності, але ми під це забуваємо брати ліцензію. І виходить, що людина приходить, ми їй надаємо допомогу, а коли людині надали неналежно, вона починає з'ясовувати, а у вас ліцензії на це немає, а виявляється, немає. І для мене це речі, які неприпустимі.
Тобто лікарі надають допомогу за тими видами, на які не мають ліцензії.
Ну, на жаль, є такі випадки. В моїй практиці сьогодні є теж такі випадки, які є встановлені, що немає, і здійснює заклад охорони здоров'я. І це не поодинокі випадки, на жаль.
Хто більше ризикує в цьому випадку?
Однозначно, що ризики завжди є у пацієнта, але якщо, тому що він приходить в заклад, під кожен, ну, ми ж ліцензування не випадково придумали, ми ж його придумали для того, щоб відповідати і нормативам, оснащенню, належному кадровому потенціалу цього закладу. Тому йому, перевіряючи, кажуть, так, так, ви можете мати ліцензію, або ні, ви ще не можете мати ліцензію, бо у вас чогось немає. Тому цей механізм державний, він зроблений не випадково. І тому я вважаю, що так, він має бути обов'язково ліцензування закладу охорони здоров'я. І якщо ти береш якусь іншу спеціальність, будь ласка, отримуєш ліцензію і тоді надаєш медичну допомогу, і проблем немає. Чи є ризики в закладу? Ну, звичайно, тому що за позаліцензійну діяльність притягають до відповідальності адміністративної.
Тобто пацієнт, пробачте, хотів уточнити на цьому місці, це важливо, пацієнт приходить у лікувальний заклад, перше з'ясовує, чи це платна послуга, чи вона оплачена Національною службою охорони здоров'я. Перше його запитання. Друге запитання, чи маєте ви ліцензію на той вид медичної допомоги, який мені надаєте? Та нормальні запитання з боку пацієнта.
Однозначно вони нормальні і правильні. Зрештою, має бути обов'язково. В нас зараз кожен може зайти в ліцензійний реєстр і подивитися, чи є ліцензія, тобто це не є проблемою.
Але тут є комплекс пацієнта. От мені навіть знайомі багато розповідають, от вступаючи в діалог з лікарем, мимоволі, так якби пацієнт відчуває свою меншовартість. Ну, в лапках, бо він не знає, він хворий, він потребує допомоги, і він уже прощає часто лікареві і ті слова, і ту поведінку, яку би він не простив за інших ситуацій, іншим людям. Десь би
Однозначно, пацієнт в таких випадках.
Як долати оцей комплекс пацієнта? Ну, зокрема, і напередодні 17 вересня, Всесвітнього дня безпеки.
У мене є відповідь. У мене є відповідь на це питання. Ви знаєте, я, напевно, би в Конституцію внесла обов'язок пацієнта берегти своє здоров'я. Ми повинні виходити, що нам гарантовано і вказано, що найвищою цінністю, яка є в людини, це є життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека. І, як на мене, це кожна людина повинна, коли звертається за медичною допомогою, розуміти, що це є. Я, звичайно, я довіряю лікарю, я вибираю заклад охорони здоров'я, я вибираю медичного працівника, я маю право на вільний вибір лікаря, але і вибір методів лікування за рекомендацією лікаря теж на пацієнта покладено. Тобто держава на сьогодні заклала, ми приймаємо усвідомлені рішення. Тому я за те, щоб кожен, розуміючи, що в нього на шальках його інтерес є життя і здоров'я, його, нічиє інше, його життя і здоров'я. І ти повинен прийняти усвідомлене рішення. Ти вибрав лікаря, ти поцікавився, і потрібно запитувати так, і не тільки чи у вас є ліцензія, а яка у вас є кваліфікація, чи можете ви надати цю допомогу, розумієте? Тому що коли мені інколи пацієнти говорять, я кажу, а який метод ви обирали медичного працівника? Я в Інстаграмі, в рекламі.
В Тіктоку можна ще.
Можна так, в різних соцмережах, розумієте, мене тоді, я не говорю, що це погано, кожен, напевно, обирає собі місце, але, напевно, виходячи з відповідальності перед собою, ми повинні зважити. Я не перекидаю відповідальності на пацієнта, ні, це абсолютно, тому що медичний працівник, його обов'язок надавати якісну, кваліфіковану медичну допомогу. Це різні речі. Бо кваліфікація – це те, що я маю на це освіту і я цим займаюся. Ми не можемо сьогодні, наприклад, лікар дитячий анестезіолог не може надавати, забезпечувати анестезіологічну допомогу дорослому населенню і навпаки. Тому що ми кваліфіковано говоримо, що це має здійснювати дитячий анестезіолог, або, наприклад, це здійснює дитячий стоматолог, а це здійснює лікар-ортодонт. Ну, міністерство ж, напевно, коли робило кваліфікаційні вимоги до осіб і зробило цілий довідник, підготувало. Ще в 2002 році в нас є підготовлений 117-й номер наказ Міністерства охорони здоров'я, коли в нас є кожна спеціальність, є до неї вимоги. І зрозуміло, що коли ти приступаєш до виконання обов'язків, ти повинен відповідати цим вимогам. І людина, яка прийшла, це не те, що ми маємо утаювати це. Сьогодні є й випадки такі, але пацієнт, який зайшов у заклад, він має право знати, має право на інформацію, який лікар. А в нас інколи приходять до мене ще приходять пацієнти, які стають клієнтами, я їх запитую прізвище, а я прізвище не знаю. Мені лікар говорив, що він тільки називається там ім'я по батькові, розумієте? Тобто ні, ми маємо представитись, має бути інформація, бо ти вибираєш собі лікаря. Або просиш заміни, бо сьогодні є з тим теж дуже, до речі, новела, я думаю, треба поговорити, щоб людям було зрозуміліше, як це робити. Тому тут є такий момент, на який варто звертати увагу. І А для того, щоб позбутися, як ви говорите, цього комплексу, однозначно людина є уразлива. То знаєте, так само, як людина, яка приходить до банку, укладає різні договори, тобто, знаєте, так само і тут, у цих відносинах, як би ми не хотіли, ми говоримо, що права обов'язки є на всіх і тут, і тут, але в будь-якому випадку, от через те, що людина хвора, те, що вона має таку залежність від медичного працівника, бо вона очікує медичної допомоги, але з одного боку треба усвідомлено приймати рішення, а з іншого боку не зловживати своїм статусом медичного працівника. І це дуже важливо. Це, знаєте, кожен в цьому має зробити своїх 5 кроків назустріч. Знаєте? Якщо хтось зупиниться, то комусь треба їх зробити більше. А мені видається, при цій рівності, при тій моделі, яка закладена сьогодні в державі, кожен робить свої кроки назустріч. І права обов'язки пацієнта, обов'язки теж. І права обов'язки медичного працівника.
Тобто нам, пацієнтам, треба не боятися з'ясовувати якомога більше інформації і не боятися запитання, ви прийшли сюди лікуватися чи розпитувати, так?
Однозначно, тому що не тільки розпитувати про орган... О, зараз ми це говоримо, це стосується організації надання медичної допомоги. Це дуже важливо. Розумієте, це абсолютно неприйнятні речі, коли в нас сьогодні заклади охорони здоров'я в Україні перетворюються в те, що люди собі приїжджають, в нас немає ліцензування кожного медичного працівника. Ліцензію сьогодні надають на заклад охорони здоров'я чи на фізичну особу підприємця. Можливо, в майбутньому так зміниться. Але сьогодні для того, щоб ти надавав медичну допомогу в закладі охорони здоров'я, ти маєш перебувати за трудовим договором або бути фізичною особою підприємцем. А коли сьогодні приїжджають фахівці з різних міст і вони орендують операційні, ну, в мене більше питань і до того, хто цю ліцензію отримує і на своїй території дозволяє орендувати. Ну, ми ж не в готель прийшли. А пацієнт, який приходить до цього лікаря в орендовану операційну, таке враження, він просто купує, як знаєте, в готелі палату. Ну, але це трошки інше. Тому про це ми теж повинні думати. Це те, що є теж викорінити на цьому етапі. Якщо в нас зміниться ситуація, і ми будемо ліцензувати лікарів, ми будемо мати окрему вимоги під медичного працівника, і в нас буде додатковий інструмент публічного контролю, тоді без проблем. Тоді такий лікар зможе собі приїжджати і надавати медичну допомогу в будь-якому закладі. Це теж те, що сьогодні є дуже багато моментів. Є проблеми також з діагностикою. От я теж скажу, тому що від неправильної діагностики важко очікувати правильного лікування. Я колись отримала за результатами клініко-експертної оцінки якості медичної допомоги з однієї з областей, я отримала висновок, де було написано, що діагностика була проведена неправильно, а лікування здійснювалось правильно. Ну, так дуже контроверсійно. От пані неправильно виставлено було діагноз, вона постраждала і в кінцевому результаті, але лікували її правильно. Ну, так дивакувато звучить. А ми повинні розуміти, що стаття 140 Кримінального кодексу медична допомога – це ж не тільки про лікування, це про профілактику, це про лікування, це про обов'язкову діагностику, це обов'язково про діагностику. Тому що яким чином у нас сьогодні здійснюється діагностика, дуже по-різному. Я навіть не говорю зараз тільки про лабораторну діагностику, так, тобто про випадки з практики, які є різними. І від гістологічних результатів, гістологічних, коли здійснюється в лабораторії огляд препаратів гістологічних, закінчуючи клінічною лабораторною діагностикою. А я говорю і про ультразвукові дослідження, про КТ, МРТ, правильність їх опису. І тут же проблеми з безпекою для обох, не тільки для пацієнта може бути, а й для лікаря-клініциста. Я завжди медичним працівникам, лікарям наголошую, щоб ви зверніть увагу, бо є опис, і якщо він вас викликає сумніву, не майте інерції, не майте цієї клінічної інерції. Передивіться, бо організм людини – це ж система. Якщо вам не корелює з описом якісь аналізи, якісь інші дослідження, які ви провели, так зробіть ще, бо це може бути неправильний опис. Їх є безліч. Якщо на сьогодні є випадки, коли ми вроджені вади серця встановлюємо, і це не один випадок, на жаль, а посмертно, і батьки від судмедексперта чи патанатома дізнаються, що ваша дитина померла від вродженої вади серця, тоді я не знаю, як цей механізм тоді працює. Тоді для чого це?
Ну, все одно до патанатома першого не хочеться йти.
Однозначно, особливо за діагностикою, розумієте? Тобто тут якби, хоча ми розуміємо, що є прижиттєві, де їхня діагностична, а ми зараз просто говоримо трошки про іншу діагностику, так, вже трупів. Тому тут важливо дуже пам'ятати, і це те, що теж потребує викорінення. І я таку пораду завжди даю: ми повинні отримувати медичні документи, ми повинні отримувати записи КТ, МРТ і ультразвукової діагностики. От я абсолютно прихильник цього. І чому? Тому що це не тільки тому, щоб потім мати претензії до медичних працівників. Абсолютно. Я навпаки за те, щоб був правильний діалог між медиком і пацієнтом. Він має бути на всіх етапах. І на етапі, коли він прийшов, в довірчі відносини вступив, і на етапі, коли він вже не задоволений, тоді все рівно має бути цей компроміс, має бути діалог і правильна комунікація. Чому є медичні справи? Ми їх так називаємо. Тому що немає комунікації. Має бути правильна комунікація з пацієнтом, пояснити, вибачитись, тому що ти надавач послуги.
І якщо не задоволені твоєю послугою, то не треба пацієнта відправляти до суду чи набирати армію адвокатів, які будуть тягати справу 5-7 років. А треба сісти за стіл перемовин, і тому досвід Італії, який сьогодні є, про те, що в них обов'язково досудове врегулювання конфлікту, воно має бути і в Україні. Ми набагато би розвантажили систему, і це про людяність і професійність. Бо коли людина визнає свою помилку, так це ознака професійності. І Комітет міністрів Ради Європи про це однозначно вказує, що треба не карати, кримінально-правове переслідування робити, а навпаки, швидко встановлювати помилку, робити з неї висновки і відшкодовувати шкоду. Коли ти приймаєш правильне рішення, визнавши помилку, людиноцентрично, пацієнтоцентрично, то тоді це про людяність. А бути людиною – це завжди те, до чого треба прагнути.
Але у Кримінального кодексу України поки що інший погляд на такі помилки лікарів.
Ну чому інший погляд? Він дає можливість, звичайно, що Кримінальний кодекс передбачає норми захисту для пацієнта, тобто вже притягнення йде до відповідальності за неналежне надання медичної допомоги. І якщо воно потягнуло за собою тяжкі наслідки для повнолітньої і неповнолітньої особи. І хоча є, наприклад, норма, яка передбачає стаття 46, в разі, коли є звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з примиренням порушника і жертви. Є, але людина має бути жива, бо якщо людина помирає, вже примирення не спрацює, тобто людина померла. І
Помиритися з родичами вже неможливо.
сьогодні така сформована практика, і було рішення Великої Палати Верховного суду, що ні. Але є багато механізмів інших, які дають можливість. Я все-таки, ну, тому що виходив Верховний суд в січні, 16 січня 2019 року з того, що в нас немає матеріального потерпілого, немає тої людини, з якою треба примирятися, бо вона померла. Є тільки родичі. І в нас є інші механізми, які є, можливо, наприклад, взяття на поруки, але обов'язково мають бути захищені інтереси. Якщо йде мова про живу людину, то однозначно відшкодування моральної і матеріальної шкоди, якщо така була заподіяна. Тут важко сказати, що не заподіяна, коли особливо йде мова про моральну шкоду, бо матеріальна вона буває по-різному. А коли є родичі, то однозначно вони теж мають право на відшкодування моральної шкоди, тому що коли до мене приходять, от у мене є сьогодні за результатами надання акушерсько-гінекологічної допомоги є дві справи. Одна жінка в вегетативному стані, інша померла. І чоловіки, в яких на руках дві дитини, а в одного три дитини, кажуть, хто буде за наше зломане життя відповідати. І оце важливо. Ми думаємо, інколи говорять, грошей хочуть. Розумієте, це сьогодні Важко, щоб язик на це повернувся. Яких грошей? Той, хто втратив свою дружину, а діти матір? Ну, питання дуже філософське. Якщо би сьогодні, то я так сказала, з трьома крапками, а якщо йде мова про те, що сьогодні механізму немає, іншого держава ж не придумала, якщо у нас буде розслідування, після того і цивільний позов в рамках кримінального провадження, і суд що зробить? Теж присудить, засудить, якщо будуть підстави, і по цивільному позову це є відшкодування моральної і матеріальної шкоди. Нічого іншого в державі немає. Тому я за те, щоб в нашій країні в основу законодавства України про охорону здоров'я ввели досудове врегулювання спору. А кожного адвоката в правилах адвокатської етики написано сприяти досудовому врегулюванню спорів. Сприяти. І дуже важливо, ми прийняли закон про медіацію. Нам потрібно готувати правильних, підготовлених відповідно до вимог медіаторів, які зможуть працювати в цій сфері. Це дуже складна сфера. Там складні перемовини. А якщо приймуть проект закону, який сьогодні зараз є по кримінальному кодексу, який передбачає, коли є за наслідками надання медичної допомоги смерть, це вбивство з необережності. Уявляєте, як буде? Я цього категоричний не прихильник. Тому я вірю, що цей баланс нам треба шукати. Тому ми сьогодні теж говоримо, голос пацієнта має бути почутий, а це голос кожного з нас. Бо ми, працюючи в різній сфері, я в правовій, хтось медик, хтось в іншій сфері, хтось скористався послугами. І кожен з нас повинен по краплинці скласти цю мозаїку, як виправити, щоб безпека пацієнта була не міфом. І щоб ми до міфу не йшли.
А мріяли про реальність.
Однозначно, там.
Буквально хвилинки залишилися до закінчення. Час неблаганний. Яких справ найбільше ви зараз маєте, коли вже комплекс пацієнта втрачений і хочеться просто захищатися, воювати?
А найбільше зараз по спеціальностях, в мене, на жаль, знову топ стали акушерство. Був період, я починала 20 років плюс з акушерства, і зараз знову в топі в мене акушерство і анестезіологія. Прикро, і я, до речі, хочу теж наголосити кожному пацієнтові, що дуже важливо є анестезіологічне забезпечення. Бо в нас, знаєте, от лікар-анестезіолог, він якось втрачається. От хірург, він робить там акушер-гінеколог, який буде приймати чи робити кесарський розтин. А дуже важливо звернутися, хто в тебе буде робити анестезіологічне забезпечення. Тому що твоє життя також в нього в руках. Правильно заінтубувати, правильно відкоригувати гемодинаміку – це дуже важливо. Тому за тим теж треба, а коли ти знайомишся з медичними працівниками, обов'язково подивись, познайомся з лікарем-анестезіологом. Це обов'язково. І всі документи беріть, щоб вони були, тому що це ваша історія хвороби. І ніхто не знає, на якому етапі потрібно буде подивитися Це стосується здоров'я зараз, не про скарги. Ми будемо вірити, що працювати над тим, щоб якомога менше було медичних справ.
Дуже дякую вам.
Дякую за запрошення.
Закінчується час нашого інтерв'ю. Я собі подумав, що 17 вересня, у Всесвітній день безпеки пацієнтів, насамперед, що треба зробити, це добре поміркувати про своє здоров'я, про самозахист і про наслідки, які можуть бути.
Однозначно.
Дякуємо вам.
Здоровими всім. Та, ми
Дякую вам всім здоров'я і дякую, що дивилися і слухали пані Ірину Сенюту.